А ця щось тягає. Ти щось знайшла. І куди це ми? Я за тобою не вспігаю. Ій, чудовище. Урожай збираємо. В одного рота все не поміщається, да? Ой. Що там таке? Що, дурендік? І ти, дурендік, біжіть до годівничок. Да? У вас є годівнички. Да. Ну що? Все те же на манеже. Грачик добиває горішка. Чесно вкраденого. Скажи, Грача, що там не підписано було.